Доброго дня! Від імені Черкаської єпархії Української православної церкви хотів би прокоментувати прес-реліз, розміщений сьогодні Управлінням Служби безпеки України в Черкаській області на власному сайті. Ми з впевненістю стверджуємо, що кожна теза з опублікованого Службою безпеки України прес-релізу не відповідає дійсності, а належна правова оцінка так званим беззаперечним доказам буде надана в подальшому судом. Можливо, тому службовцю, який складав той ганебний допис, невідомі такі принципи кримінально-процесуального законодавства, як законність, повага до людської гідності та презумпція невинуватості. Це дозволяє не в перший раз здійснювати відверто маніпулятивні публікації. Досить згадати так званий флаг Новоросії, знайдений в одному з монастирів Черкаської області, а також публікацію світлин з обшуку у домоволодінні митрополита. Подібна піар-кампанія з боку правоохоронного органу є неприпустимою. Оцінку доказам у кримінальному провадженні має давати виключно суд, а не прес-служба управління Служби безпеки. Також сподіваємось, що суд у подальшому надасть оцінку й тим категоричним твердженням, які здійснені у прес-релізах, але ж вже у рамках іншого провадження про захист честі та гідності.